Так, народ, попала мені одна роботка. Така партійка от таких деталей. От, ще я заусенці не познімав. Тут отвір, тут отвір. І ще один отвір. Навхрест під різьбу М3. Отакі детальки, прості, латунь любої марки. Ну, це не про деталі. Покажу про оснастку. От НГФ. Мій цанговий патрон, сверло на 2,5. І от так я розсверлюю отвори. Призма. Тоді прижимчик. От я спеціально стружку не скидав, що нічого. От такий прижимчик. Призма. Призма така спеціальна у мене з упором. Ну, в якості упора хвостовик від зенкера. От такий. На два прижима призма маленька. Собі знизу зафіксував упор. Зверху фіксую деталь. Призма зачіплена прихватом, болтом і драбинкою. І отаким макаром ми розсверлюємо отвори. Отак. Сверло я чуть-чуть з зубком на гостро заточив, так би було так як центровка. Бо воно мені не тікало. І я собі чітко ним проходжу отвір впоперек. Так що, в кого будуть подібні задачі, коли багато одинакових деталей, це дуже зручно. Собі зажав, повторяємість хороша, повторюваність, і пошпарив. Отак. Така от призмочка. От така то оснастка. Для початківців, думаю, це мало би тобі цікаво. Так що, якщо бачите десь такі призмочки, недорого, беріть. Вони дуже виручають в різних ситуаціях. На них можна і шпоночку якусь профрезерувати на валіку, і просверлити отвори, і взагалі багато чого зробити. Профрезерувати якісь специфічні пазики. Ну, оснастка хороша. Оснастки багато не буває. Так що беріть на озброєння от таку конструкцію по сверловці на фрезерному верстаті НГФ. Оборотів я даю 1000 на сверло 2,5 мм. Нічим не змащував я. І сверлив на сухо. Отак. Все.